Христос посеред нас, дорогі краяни, брати та сестри. Сьогоднішнє Євангеліє розповідає нам, як Господь зцілив від бісів сина одного чоловіка. І на цьому прикладі показано, якою сильною була віра батька у Господа. Тож і нам усе життя потрібно виховувати віру у своєму серці до Господа, бо і вона не від нас, а все Божий дар.
Нині Свята Церква молитовно згадує святих апостолів від сімдесяти – Силу, Силуана, Крискента, Єпента і Андроніка, які жили у першому столітті, преподобного Анатолія Оптинського, молодшого, який відійшов до Господа у тисяча дев'ятсот двадцять другому році, віднайдення мощей преподобного Германа Соловецького у тисяча чотириста вісімдесят четвертому році. А також на сьогодні припадає пам'ять дуже шанованого на Русі святого мученика Іоанна Воїна. Він вірою і правдою служив у легіонах імператора Юліана, який хотів поновити язичництво. І на той час кров християн знову рясно кропила землю. Разом з іншими воїнами Іоанна було послано для переслідування і знищення християн. Але мудрий юнак надавав християнам навпаки велику допомогу. Одних попереджав про небезпеку, інших, кого було схоплено, відпускав. Святий Іоанн був милосердним не тільки до християн, але й до всіх злиденних і безпомічних. Відвідував хворих, втішав скорботних. Коли Юліан відступник дізнався про поведінку воїна, то кинув його до в'язниці. Але Господь і тут милував Іоанна, і коли той вийшов на волю, присвятив своє життя служінню ближнім. Жив Іоанн у святості й чистоті, а спочив у глибокій старості. Знайдені мощі святого було покладено в церкві апостола Іоанна Богослова у Константинополі. Господь дарував мощам Іоанна Воїна благодатну силу зцілення. За його молитвами дістають утіху ображені та скорботні.
Іменинники, які носять імена Іоанн, Анатолій та Валентин, відзначають День Ангела. Сердечні вам шанування. Возлюблені, хочемо звернути вашу увагу на мудрість слів преподобного Йосипа Оптинського, який радить нам задуматись над життєвими істинами. Царство Небесне не дається тим, які лежать на боці, а тільки тим, хто трудиться і терпить скорботи.